Цього разу я побачив зовсім іншого Усика. Він був голоснішим і подекуди роздратованішим, особливо під час епізоду з вашим сином Джорджем Фоксом, коли він запропонував бійку 4 на 4. Джордж взагалі не планував щось подібне. Як гадаєте, Усик був виведений із себе? Це треба питати самого Олександра. Але так, це зовсім не схоже на нього. Він геніальний боксер і раптом починає говорити: "Вийдемо на вулицю". Це дуже нетипово. Отже, ми точно зачепили якусь нервову точку. Але розмови закінчились, настав час справжнього поєдинку. Як на твою думку, твій син впорався з розмовою з Усиком? Джордж самостійна людина, я маю сказати, він сам вирішив підійти до Усика і поставив йому це питання. І, як на мене, впорався добре. Це не було заплановано, все сталося спонтанно і все вже сказано. Як ви, мабуть, чули на прес-конференції, я був на межі. Люди не розуміють, наскільки важливими є прес-конференції. Я провів багато таких за роки. Бій починається вже там, у духовному, психологічному сенсі. І